Зараз цю ділянку водогону завершують ремонтувати комунальники. Лагодять прорив, який стався по вулиці Дачній. Такі аварії не вперше, адже чавунним трубопроводам більше 50 років. Цього разу про себе дали знати зношені мережі водовідведення. Фахівці водоканалу оперативно виявили пошкодження і одразу приступили до роботи. Наразі завершили заміну зруйнованої частини колектора. Замість старої труби проклали нову пластикову.
Це йде труба, яка обслуговує все 119, всі насосні. От, і, виходить, до нас звернувся житель, коло нього начало провалилося. Ми обстежили і все, нам прийшлося міняти в цей участок 62 метри, повністю міняти всю трубу.
Чи на поломки?
Це через зношеність труби. Ми замінили вже на пластикову трубу. Далі в планах у нас Грушевського продовжуємо.
Далі за планом міського комунального підприємства «Водоканал» заміна труб по вулиці Грушевського. Мережа давно застаріла, тож жителі вулиці її оновлення чекали з надією. Минулоріч роботи розпочалися, частину з яких виконали. Труби замінили на нові та сучасні. У водоканалі прокоментували, як дозволятиме погода, роботи по вулиці Грушевського продовжать.